Поезію зараз зачитає Ганна Осадко, яку ми хочемо бачити тут біля мікрофону.
Доброго дня. Сьогодні я отримала сигнальний примірник своєї книги, вона так виглядатиме, та, що перевертає пінгвінів, і я почитаю вам кілька речей з цієї книжки. Господар повертається. Яка дурепа. Ткала і порола. Порола, ткала і порола знов. Задавнена, задавлена любов текла між пальці ниткою спроквола. І знову коло, вже 20-те коло. Не довершиться, Господи, ніколи це полотно безмежне, нескінченне, триклятий саван, не йому, для мене. Бо божевілля, як меди тягуче, бо голос серед ночі точить, мучить, твоє чекання то гірка облуда. Повернення не буде, бо не буде. Бо спогади непевні та солоні, змагання з бігу, переможцю приз, на старт, увага, руш! Біжать, як коні. Я замість кубка переміг Уліс. Він не мене хотів, хотів Єлену. Її усі хотіли. Золота. Палала Троя, села і міста на честь сестрички. А дісталась та інакша, тиха, як трава зелена, як качечка, як пір'ячко. Весілля, офіра тіла, серця і руки, а він пішов, як в магазин за сіллю, а він блукав віки, віки, віки. Його боги в свою рулетку грали, на нього всесвіт, а на мене 100 безсонь жалючих виставили жала, порола ткала, знов порола ткала, не Поліфем ніхто, це я ніхто. Вода і небо, дика хитавиця, а перед очі нескінченний ліс чужих кобіт, яких кохав Уліс, а поміж них Цірцея білолиця. 7 літ провів в полоні чорних брів. Ах, так, звичайно, волею богів.
Ти з нею ще, а я тихцем покличу. Зітхну крізь сон. Кому? Тобі? Собі. Про втому перестояну в журбі. Бо не говорю, бо слова то птиці, немає віри їм, немає віри. Рука і серце то моя офіра, та не твоя. Натягнеш лук, стрілою прохромиш женихів. Який шашлик із ворогів, що в дім твій увійшли і мали наглість милуватись мною. Господар повертається, вітає його собака, нянька, вірна челядь, земля, трава, господа. Там ще та є, ну, як її? Ну, з нею нам постелять. Стара олива проросла крізь тіло, коріння лізе, сплутується ніч, немов клубок, за іменем поклич. Впізнай мене у шарварку облич. І ранок білий, і волосся біле. А ще життя пройшло, як не було. А ще сухе, аж кришиться зело, що вчора квітло, як любові знак. Проклята вірність галицьких і так. І т.д. Вдих і видих, і доста, і досвід стоїть на чатах, а у чатах глухе безгоміння, кричи та вий. Чай і час охолонуть, і ми навчимось мовчати, і стечемо прозоро, як краплі з господніх вій. Крап і крапка, і ці криптограми води та листя, ці тіла без тілесі, ця осінь і ці дими. Ти не злився на мене, ти просто зі мною злився. Та із двох половинок стулилось невміло ми, невагоме, мов подих, зимових вокзалів проща, де вагомо вагони, де сніг, як життя, іде, а усе, що по тому, означено просто, тощо, а усе, що по всьому, скорочено і т.д. І нарешті останній вірш цього циклу. Та, що перевертала пінгвінів, глобальне потепління. Бо ніхто не летить, бо порожня, як серце, хата, бо не падають вже і нема кого перевертати, бо стоять є вони, та у Бога інакші плани, бо летять не сюди, а на північ аероплани, наче зграя гусей, темна вервичка без початку.
І, похукавши в руки, поставить життя печатку. І останній вердикт — стенограма зі смайлів речень. Іншим разом, мала, як погода. П.С. До речі, я читав, потепління насуне. Тримайся, мила. І фігурки пінгвінів із дошки водою змило. Ніж чекання недаремне, то краще під горло ніж. Срібнокульково в тім'я кап-капає кат капіш. І до шаху півкроку. Ще ближче, либонь, до мату, з головою накрила перина снігів зім'ята, і крижина метляє у вирві, і вир, як віра, а на згадку про гусочку дробом дрібоче шкіра. Дрібно цокають зуби. Пінгвіни малі, як діти. Полетіти без них я не можу туди летіти. Бо до ніг притулились, бо гріють, бо вірять досі, бо спливають над нами глобально віки та осінь. Бо любов напливає, бо айсберг чека чекає, як гранати чека. Ще півмиті і капці раю, ще півкроку і горло, і світ, що водою повен, захлинуться захли. Та біленький, як чайка, човен випливає, випли, і мазай молодий у ньому, розгрібаючи тишу, веслує до мого дому. Ой, газди, не приймайте, як мокро у вашій хаті. І розп'яття обіймів зітнеться, і ми розп'яті на порозі. Обнімеш, піднімеш над світ, над воду. От газдиний приплив на човні Одіссей Заброда, і пінгвіни притихли, і небо, як чорні вишні, і у човнику рук нас гойдає, несе Всевишній. Дякую.